Witamy serdecznie po przerwie. Mamy nadzieję, że menu było bardzo smaczne. Cieszymy się, że wrócili Państwo do nas na salę plenarną. Przed nami będzie wystąpienie przedstawiciela rządowego ze strony ukraińskiej. W zastępstwie pani Julii Swirydenko jest z nami pan Oleksandr Gryban, wiceminister gospodarki Ukrainy. Pan minister łączy się z nami online i za chwilę powinien się pojawić tutaj za moimi plecami. Jeśli już mamy połączenie.
Будь ласка, перед нами виступить пан віце-міністр Грибан. Пан віце-міністр з нами вже приєднався. Пане міністре, вам слово.
Організатори та учасники конференції. Дозвольте мені від уряду України та себе особисто подякувати польській стороні за запрошення взяти участь у конференції «Європа, Польща, Україна. Відбудуємо разом». Мені дуже приємно констатувати, що політичний діалог між нашими країнами є традиційно активним і результативним. Дякуючи, зокрема, зусиллям президентам України і Польщі, міжурядова співпраця не втрачає інтенсивності. Республіка Польща з першого дня повномасштабної російської агресії надає Україні активну та всеохоплюючу підтримку. Більше 3,5 мільйонів українців приїхали до Польщі, де отримали прихисток домашній та відчули підставлене плече допомоги польського народу. Завдяки зусиллям уряду Польщі створені всі умови для працевлаштування та відкриття бізнесу українцями, що тимчасово переїхали до вашої країни. Завдяки ініціативам та безпосередній допомозі Польщі Україна отримала потужну фінансову, гуманітарну та військову підтримку і допомогу. Лише під час організованої Польщею та Швецією міжнародної донорської конференції для України зібрано 6,5 мільярдів доларів. Це безпрецедентна сума. Польща стала хабом для збору і переселення гуманітарної допомоги з інших країн Європи.
Польська сторона щодня до України передає до 30-50 вагонів продовольства, медикаментів тощо. Ми співпрацюємо з вашим агентством резерву стосовно гуманітарного палива, за що ми вам дуже вдячні. Окрему вдячність хочу висловити в наданні озброєння, боєприпасів та військової техніки. Польські танки та самохідні артилерійські установки, переносні зенітно-ракетні комплекси, безпілотні системи доводять свою ефективність і однозначно наближають нас до спільної перемоги. Україна також надзвичайно вдячна Польщі за підтримку заявки України на вступ до НАТО. Не менш важливою для нас є жорстка та послідовна позиція Польщі щодо посилення санкційного тиску на Російську Федерацію. Ми вітаємо рішення Польщі заборонити в'їзд до країни громадян РФ незалежно від кінцевого пункту призначення або країни Шенгенської угоди, в якій була видана віза, та позицію щодо необхідності конфіскації активів країни-агресора. Українська сторона розгляне питання про націоналізацію за особливою процедурою активів Російської Федерації в Україні та активно працює над питанням щодо виходу з Росії міжнародних компаній. Ми вдячні за вашу позицію у цьому питанні. Поєднуючи зусилля, наші країни зможуть отримати потужніший ефект в боротьбі на економічному фронті, який є не менш важливим, ніж наші військові успіхи на полі бою. Російська агресія завдала важкого удару по українській економіці. За даними українського Держстату, зниження ВВП у другому кварталі 2022 року становило 37% порівняно з другим кварталом 2021 року, що втім не менш прогнозованого нами за попередніми оцінками падіння у 40,6%. Станом на середину вересня 11,9% українських підприємств зупинили роботу. Ще майже 23% практично зупинили свою роботу. 745 підприємств переїхали у більш безпечні регіони в рамках програми релокації. Дефіцит бюджету з початку війни в середньому оцінюється в 5 мільярдів доларів в місяць. Перелік сфер, підприємства яких почали відновлювати свою активність, розширився на сільське господарство, транспорт, будівництво та інші. Повертаючись до роботи, бізнес почав поступово відновлювати зовнішньоторгівельні операції. Так, у вересні обсяг українського експорту в грошовому еквіваленті виріс більше ніж на 23% в порівнянні з серпнем та склав 4 мільярди 144 мільйони доларів. При цьому обсяг торгівлі з ЄС майже відновився до довоєнного рівня. Значний внесок до цього внесла торгівля між Україною та Польщею. Так, за 7 місяців 2022 року обсяг торгівлі товарами між країнами зріс на 16,8% до відповідного періоду 2021 року і склав відповідно в абсолютних сумах більше 6,5 мільярдів доларів.
Зокрема, український експорт товарів зріс на 32,8% та досяг 3 мільярдів 838 мільйонів доларів. Значною мірою цьому сприяли домовленості між урядами України та Польщі щодо спрощення ветеринарного контролю вантажів з українським зерном. Минулого місяця в Україні, попри війну, стартувала приватизація. Старт її є більш успішним, виставлені об'єкти продані за ціною втричі більше початкової. Це підтверджує, що український бізнес та інвестори готові вкладати в економіку країни. Нещодавно під час робочого візиту у Варшаві зустрілися з першим заступником віце-прем'єр-міністра Польщі, наш перший віце-прем'єр-міністр Юлія Свириденко, та обговорили можливості польських бізнесменів долучитися до програми приватизації об'єктів, що були вчора передані до фонду держмайна. Вже сьогодні ми практично наповнюємо та втілюємо план відбудови України, представлений на конференції в Лугано. Ми маємо дуже амбітні плани, але цілком реалістичні цілі, для досягнення яких країна працюватиме наступні 10 років. Наша мета – досягти рівня ВВП на душу населення в 13 тисяч доларів на рік, забезпечити входження України до топ-25 країн з рівнем складності економіки за рівнем людського капіталу, збільшити обсяг накопичених інвестицій в економіку України до 70-50 мільярдів доларів США. На сьогодні на інвестиційній платформі Advantage Ukraine вже зібрано пропозиції на сотні мільярдів доларів. Україна працює над питанням страхування інвестицій та вже має відповідні домовленості з багатостороннім агентством гарантування інвестицій МІГА, що входить до групи Світового банку. Ми знаємо про чудові ініціативи експортно-кредитної агенції КУКЕ, яке вже на сьогоднішній день підтримує українських експортерів і надає їм фінансову підтримку в короткостроковій перспективі. Ми були би дуже вдячні, якби уряд Польщі зміг розглянути питання збільшення строку таких гарантій і таким чином могли би здійснюватися більш довгострокові капітальні інвестиції польськими інвесторами в Україну. Ми також не виключаємо і просимо вас розглянути можливість страхування військових ризиків для польських інвесторів за підтримки польського уряду. Готовність уряду і бізнес-спіл Польщі брати активну участь у відбудові нашої держави є важливою для України. Ми вітатимемо рішення польської сторони практично долучитися до наповнення урядової платформи United 24 і зібрані кошти спрямовуватися на відбудову України, а також на військові та медичні потреби. Окремо хочу подякувати за ініціативу Республіки Польща взяти шефство у відбудові Харківської області. Регіон потребує на швидке відновлення житлової, освітньої, медичної інфраструктури та об'єктів житлово-комунального господарства, зруйнованих під час війни та тимчасової окупації.
Україна також закликає Польщу та польський бізнес долучитися до реалізації проєктів в рамках плану відновлення України. Зокрема, важливим для обох країн вважаються проекти в сфері логістики, інфраструктури, розширення транспортних коридорів до ЄС. Важливим для України є польський досвід у сфері підвищення енергоефективності та енергозбереження. Я дуже дякую за підтримку Польщею відповідної роботи серед країн-членів ЄС, результатом чого стало рішення Ради ЄС від 23 червня щодо надання Україні статусу кандидата на члени в Європейський Союз. Ми зацікавлені у зміцненні міжвідомчої співпраці та успішного виконання Україною завдань, які передбачають досягнення амбітної мети – членства нашої держави в Європейському Союзі і доєднання разом з вами до єдиної європейської родини. З початку функціонування зони вільної торгівлі з ЄС українська сторона провела значну роботу з імплементації положень Угоди про асоціацію України ЄС та наближення європейських норм і стандартів. Наразі виконано понад 60% вимог, передбачених цією угодою. Працюємо над виконанням рекомендацій, викладених у рішенні Ради ЄС та висновку Європейської комісії. Триває підготовка до офіційного початку переговорів щодо набуття повноправного членства в Європейському Союзі. Україна зацікавлена у продовженні співпраці в рамках регіональних форматів та ініціатив, таких як Люблінський трикутник. Співпраця України та Польщі з країнами Балтії згодом може створити противагу усталеному формату ключових гравців в Європі, змістивши центр ухвалення рішень на схід європейського континенту. Потенціал взаємодії в рамках Люблінського трикутника можна було б використати в контексті більш активного залучення української сторони до інших регіональних форматів та ініціатив. Важливим було сприяння Польщі в отриманні Україною статусу країни-партнера ініціативи «Три моря». В подальшому Україна зацікавлена у повноформатному залученні до ініціативи «Три моря». Підсумовуючи свій виступ, хочу заявити, що уряд України відкритий до конструктивного діалогу з польськими та європейськими партнерами з усіх нагальних питань поглиблення двосторонніх відносин. Ми готові до поглиблення співпраці як з Польщею безпосередньо, так і з Європейським Союзом при підтримці вашого уряду. Дуже дякую за увагу.